У нас дуже мало роботи, на жаль, в місті, а дуже багато політики. Прийняття цього регламенту, воно дозволить зараз покращити дуже багато процесів. Зокрема, і в першу чергу процеси цивільного захисту і процеси оборонної роботи.
Так начальник ОВА В'ячеслав Чаус прокоментував зміни до регламенту Чернігівської міської ради, внесені на минулій сесії 31 липня. Регламент міської ради визначає порядок її роботи, зокрема, як скликати сесію, підготувати проекти рішень та розглянути їх, як затвердити структуру виконавчих органів, обрати та затвердити заступників міського голови. А віднедавна він також регулює і взаємодію міської ради із Чернігівською міською військовою адміністрацією.
У мене є питання до взаємодії міської військової адміністрації і міської ради. Всі все бачать, що відбувається, постійно один на одного, певні йдуть закиди. І я сподіваюся, що ця проблема зникне. Принаймні, мені б цього дуже хотілося.
Отже, тепер начальник міської військової адміністрації входить до складу погоджувальної ради, яка передує засіданню сесії. На ній розглядають проєкти рішень та вирішують, чи вони достатньо пропрацьовані, аби внести їх на розгляд депутатів. Тепер Дмитро Брижинський може сам вносити проєкти рішень на розгляд депутатів, надавати до них зауваження та пропозиції. Якщо раніше рішення ради мали підписати міський голова або секретар міськради і вони набирали чинності після їх оприлюднення, то зараз після підпису міського голови вони мають направлятися іще на підпис до Брижинського. Брижинський має підписати їх у триденний строк або надати вмотивовану відмову. В усіх випадках мова виключно про рішення, які належать до компетенції МВА.
Я думаю, що це така нормальна конфігурація, де ми бачимо баланс і місцевого самоврядування, і державної, і центральної влади, коли сумісно приймається рішення, є можливість надати пропозиції, є можливість висловити свої зауваження. І це повинно призвести до покращення ситуації і в обороні, і цивільному захисту, і, скажімо так, відновлення пошкодженого майна.
За словами політичного аналітика Андрія Подвербного, згідно із законом про правовий режим воєнного стану, перелік обов'язків начальника міської військової адміністрації налічує 47 позицій. Серед іншого, до компетенції Брижинського входять питання оборони та цивільного захисту, прийняття та внесення змін до бюджету, а також управління комунальним майном, закладами освіти та охорони здоров'я і земельні питання.
Я думаю, що питання, в принципі, будуть прийматися і міською радою. Тобто Не прийнято ж було такого, що, наприклад, тільки один начальник МВА може там вносити пропозицію на сесію міської ради. Ні, цього не прийнято. Міська рада продовжуватиме працювати. Начальника МВА було свого роду вже якби вмонтовано, як я вже казав, в систему прийняття рішень міської ради. Він отримав ті повноваження, про які він весь час там казав.
Протягом минулого тижня ми намагалися отримати коментар виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломаки. Він не знайшов часу з нами поспілкуватись, посилаючись на велику кількість роботи. Серед перших своїх ініціатив Дмитро Брижинський окреслює такі.
Перше питання – це буде покращення цивільного захисту, виділення коштів на утримання сховищ – це один з головних напрямків. Другий напрямок, звісно, це підготовка нашого населення до супротиву. Третє питання – це, звісно, політика героїв, про те, що вказує наш президент.
Пріоритетним питанням своєї роботи Дмитро Брижинський назвав також офіційне виділення земельної ділянки на кладовищі Яцево для військових та їх поховання коштом громади. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.